Привіт! Якщо ти тут, значить у тебе незабаром публічний виступ. І, скоріше за все, ти нервуєш. Прям дуже нервуєш. Саме тому сьогодні поговоримо, що ж робити, щоб, хоча б, якщо не повністю припинити нервувати, то хоча б не панічно боятися цього всього діла. Але щоб зрозуміти, як з цим впоратися, треба зрозуміти, чому ми боїмося публічних виступів. Насправді все дуже просто, тому що кожен публічний виступ – це щось невідоме для нашого мозку. А невідоме автоматично дорівнює небезпечне. Ось так влаштовані ми. Щось невідоме дорівнює небезпечне. Прослідкуйте за собою. Коли ви робите рутинні справи, наприклад, заварюєте каву вранці. Щодня одне і те саме, одна і та сама чашка, одна і та сама кухня, один той самий маршрут. Ви не нервуєте, тому що це відоме. І наш мозок робить це навіть на автоматі, тому що зчитує, що відоме дорівнює безпечне і можна не хвилюватися. З виступами ж все інакше. Нова сцена, нова аудиторія, нова промова, нові організатори і, звичайно, ми нервуємо. Ми можемо нервувати, зовсім трошки, типу як трепет, такі метелики в животі. І це буде таке нормально, таке буде з вами траплятися, коли ви будете вперше виступати на нову аудиторію, наприклад, вперше виступати перед мільйонерами, або вперше виступати англійською мовою, або вперше розповідати своїй аудиторії нову тему. І щоразу у вас буде такий легкий трепет. Але якщо ви боїтеся панічно, так що аж перебиває дихання, так що аж тремтять руки, ось з цим варто впоратися, щоб це не заважало вам отримувати задоволення від виступу і від того, що відбувається на сцені. Перше, це треба правильно підготуватися. І як я вже казала, якщо невідоме дорівнює небезпечне, значить вихід в тому, що зробити ваш виступ відомим для вашого мозку. Перше, ми обов'язково прописуємо, що ми будемо говорити аудиторії. Прям детально прописуємо, де ми пожартуємо, де ми щось ніби зімпровізуємо. Але найкраща імпровізація – це підготовлена імпровізація. Де ми скажемо якесь визначення, де ми наведемо якийсь приклад, де ми якось зжестикулюємо. Ось це все прописуємо і репетируємо. Один сам на сам перед дзеркалом, перед друзями, перед камерою. По-різному, як вам зручно. Спробуйте усі способи, як прорепетирувати ваш виступ. І чим більше, тим краще. Ви будете говорити і вже автоматично запам'ятовувати, і вам буде простіше. Далі не нехтуйте прогонами. Тобто перед подією, якщо організатори таке пропонують, або якщо ви можете їх про це попросити, прям прийдіть на сцену, запустіть свою презентацію, станьте, уявіть, що перед вами повна зала, і проговоріть всю свою промову. Таким чином ви покажете мозкові, це вже було, і це буде просто ще раз. Ось сцена, ось софіти, ось так виглядає зал з боку сцени, а не так, як ми звикли бачити з боку крісел. І все стане наче відомим. Далі вам потрібен такий ніби якір. Щось дуже знайоме, дуже таке відоме для вас. Наприклад, взяти текстівку з промовою разом з собою. Це не соромно. Якщо ви маєте з собою текстівку на телефоні, роздруковану, і іноді в неї краєм ока підглядаєте, це навпаки показує, що ви підготувалися, що ви думали про свого глядача. Ви ж не плануєте ось так читати постійно. Ні. Іноді підглянули, іноді там щось освіжили в пам'яті. Ваш мозок розуміє, що ви в безпеці, ви в надійних руках, ви маєте з собою таку страховку. Ваш глядач бачить, що ви підготувалися, а ви менше нервуєте. Всі в плюсі. Інший варіант – це мати якийсь елемент одягу, який ви скрізь на всі виступи використовуєте. Наприклад, однакове взуття, одні й ті самі, наприклад, кросівки. Або брошка. Це буде такий якір, який показує, що я з цим елементом одягу вже десь класно виступив. Значить, і тут все буде класно. Ваш мозок буде зчитувати знову ж таки нова нібито атмосфера, нові слухачі. Але ось цей елемент одягу, оця дрібничка, ось ця заколка, вона з вами вже була. І це точно знайоме, точно безпечне. Далі підготувати презентацію, якщо формат це передбачає. І з презентаціями тут окрема історія. Вона має бути таким планом для вас, що казати далі. Кожен слайд – це таке нагадування, натяк, про що ми говоримо далі. Саме тому, якщо у вас виступ на 40 хвилин, на 60 хвилин, а у вас презентація 5 слайдів, це не спрацює логічно, тому що презентація має кожні там 60-90 секунд нагадувати новий поінт, про який ви будете говорити. Тому презентації ми робимо детальні. Як я вже сказала, зміна слайду кожні 60-90 секунд. І тут ви вбиваєте одразу двох зайців. По-перше, ваші слухачі постійно бачать зміну кадру, і вони дивляться. Цікаво, а я раптом щось пропущу. А ви маєте класний фундамент. Раптом що? Ви подивитеся, покажете на свою презентацію і пригадаєте, що казати далі. І, звичайно, для виступу ваша презентація має виглядати класно. От прям так, що людина навіть, от ще тільки титульний слайд, ви не почали говорити, але слухач вже розуміє, якщо тут така крута преза, то точно спікер скаже щось цікаве. Преза має вже перед вашим виступом говорити за вас, що тут дійсно була шалена підготовка, тут дійсно треба послухати.
Як зробити таку преміум-презентацію? Ну, по-перше, у мене на YouTube-каналі, ви можете подивитися, є багато інструкцій. Але якщо немає часу це все вивчати і розбиратися з цим, то напишіть мені в Telegram. Я роблю презентації дійсно преміум рівня для спікерів топових брендів, як українських, так і світових. З ними слухачі просто в захваті. З ними зриваються аплодисменти, з ними спікери відчувають, що вони в безпеці, вони настільки круто підготувалися, що кожен слайд їм нагадує: я підготувався, все буде круто. І дійсно, виступи проходять, ну, просто на всі 100. Перед самим виступом може бути таке, що от станеться такий приступ паніки, що за 10, за 15 хвилин, за годину виступати, а мені страшно. Ось тут включаються вже такі точкові лайфхаки. По-перше, прослідкуйте за собою, як ви поводитеся, коли ви впевнені в собі. Які у вас жести? Як ви дихаєте? Скоріше за все, у вас пряма спина, опущені плечі, руки нічого не тереблять одна з одною, вони просто такі спокійні, опущені. Скоріше за все, ви дихаєте глибоко і я майже впевнена, що не ось цією частиною грудною, а понижче ви дихаєте, коли ви спокійні. У вас чітко стоять ноги на підлозі, ви не поправляєте постійно своє волосся, ви не бігаєте своїм поглядом, ви дивитеся так свідомо, туди, потім туди, потім туди. І скоріше за все, ось це ваші такі маркери впевненості. Можливо, у вас вони інші. Прослідкуйте за собою, як ви поводитеся у впевнених ситуаціях. І найголовніше, коли ви перед виступом будете почуватися невпевнено, почніть робити дії, які ви робите, коли ви впевнений. Тобто почніть грати роль впевненого себе. От ніби ви актор. І почніть грати, от опустіть плечі так свідомо, зробіть руки розслабленими, почніть дихати глибоко, так само розслаблено, і ви відчуєте, що ваше тіло це считає як впевненість. І ви вмить відчуєте вже полегшення і в шиї, і перестане стукати у скронях, і ви почнете дихати не ось так, і у вас не буде нездавлений голос, тому що ваше тіло відчує цю роль впевненого. Тобто просто ми граємо, ніби ми впевнені. І за 5-10 хвилин ви дійсно станете впевненими. Коли ви, наприклад, сидите в залі або за кулісами, і вас отак всього аж сіпає. Чому? Тому що ви зараз не включені в те, що відбувається, що говорять інші спікери, що кажуть між собою організатори. Ви думаєте лише про свій виступ, який буде за 10, 20 чи 30 хвилин. І ви весь в собі. От вийдіть із цього стану. Подивіться, що навколо вас, на чому ви сидите. Це пластикова лавочка чи це класне текстильне крісло. Подивіться, Якого кольору навколишні предмети, які є дрібниці, а можливо якісь недоліки в ремонті у цій залі. Подивіться, у що вдягнені люди навколо, чим пахне, що ви чуєте, окрім, звичайно, слів спікера попереднього, окрім звуку апаратури, можливо, ще хтось десь проїхав якоюсь тачаночкою, хтось десь протупцяв, хтось щось поклав, гепнув. От послухайте, понюхайте, почіпайте свій одяг, якісь предмети, які поруч, які вони на дотик. Тобто увімкніть всі свої рецептори на те, щоб де я, що я, ось тут я знаходжусь, ось тут люди. Тобто вийдіть із середини себе, із своїх оцих нервів довкола. Роззирніться, почуйте, відчуйте. І ваш мозок, він не може одночасно і нервувати, і обробляти таку кількість інформації. Тому, звичайно, ваш мозок увімкнеться у навколишнє середовище і буде вже думати про те, що я, де я і куди мені рухатися. А далі вмикаємо дихання. Дихаємо ми найпростіший спосіб – це по квадрату. Це 1, 2, 3, 4 вдих, 1, 2, 3, 4 затримали дихання, 1, 2, 3, 4 видих, 1, 2, 3, 4 затримали дихання на порожніх легенях. І знову пішов вдих. І, врешті-решт, ви відчуєте спокій, тому що А. Є кисень, Б. Ви фокусуєтеся на диханні, а не на своїх страхах, В. Ви просто зрозумієте, що ось є щось упорядковане. Раз, два, три, чотири, раз, два, три, чотири, і ви відчуєте точно спокій. Дослухатися до свого тіла. Тіло ніколи не бреше. Спробуйте подивитися, де таким внутрішнім поглядом, де сидить ось ця напруга, ось цей страх. Можливо, вона сидить ось тут, позаду біля шиї, ось так стиснуло вас. Можливо, десь у грудній клітці, можливо, у руках. От відчуйте в тілі, де цей страх, де ця напруга. І коли ви відчули, де у вас напруження є, ви починаєте дихати. Вдихаєте, і з видихом ви намагаєтеся відпустити, продихати цю частину тіла. Тобто ви вдихнули і потім фокусуєтеся повністю на місці, де є ця напруга, і ніби відпускаєте цю напругу. Видих. І так робите, доки ви не відчуєте, що дійсно м'язи трошки розтиснулися. Ви дійсно відчуваєте якесь таке полегшення. І продихуєте так кожну частину тіла, де ви відчуваєте скутість. І ще одне.
Я його написала, і зараз я вам розкажу. Але це спрацює тільки, якщо у вас є така якась коморка, якесь місце, де ви не будете відчувати певний сором. Вам треба протрусити все тіло. Ось так от потрусити плечі, руки, кожну ногу ось так струсити, головою. І ми починаємо трусити з голови і так робимо все тіло. Для чого це треба? Для того, щоб ваш мозок відчув, що він знаходиться в фізичному тілі, щоб він відчув межу кожної частини тіла, кожної руки, кожної ноги, живота і так далі. І мозок відчуває, що о, це порухалося, це порухалося, руки перестали бути холодні, ноги перестали бути холодні, тому що це як фізична вправа умовно. От, і ви вже відчуваєте таке, о, все є, все, можемо кудись навіть пробігтися, пострибати, тому що тіло в нас активізувалося. Поки ви це все робили, всі ці вправи, вас запрошують на сцену. Найпростіший варіант, коли ви виходите на сцену і відчуваєте все ще хвилювання, щоб знешкодити цю негативну емоцію, це сказати про неї своїм слухачам, своїм глядачам. Так і сказати: люди, так нервую, дуже страшно, але я починаю. Я майже впевнена, та я на 100% впевнена, що ваші глядачі обов'язково посміхнуться, поаплодують вам в знак підтримки, тому що в залі сидять такі самі люди, які так само нервують, коли їм треба щось говорити. І вони бачать, що перед ними така сама людина, чесна, справжня, ну я нервую, ну кажу вам, як є. От. І їм вже хочеться вас і послухати, тому що ну, це на таких емпатійних основах ґрунтується. Вона сказала правду, значить і далі буде щось цікаве, людське, знайоме кожному. І вже з цією підтримкою ви стартуєте. Я вам скажу так, не треба боятися, що щось піде не по плану. Зависне презентація, не запуститься відео, там, ви можете перечепитися через якийсь дріт. Це може бути, і це не страшно. Факапи трапляються навіть у відомих зірок, на якихось врученнях премій, на концертах. Ну ми всі люди, ну не буває без факапів. Але якщо щось пішло не за планом, вимкнули світло, ну всяке буває. Фух, зупинилися. Не треба бігати по сцені, там щось суетитися, намагатися якнайшвидше там це все завершити. Ні. Вдих-видих. Постояли. Якщо вже все відновилося технічно, продовжили. Посміхнулися і продовжили. Якщо якийсь факап затягнувся, нічого. Стоїмо, можемо щось пожартувати зі своїми слухачами. Ну що, тільки в мене на виступі таке могло трапитися. Ну, от якийсь такий сказати фразу. Не треба там стояти, мікрофон, що робити, організатори і так бачать, що щось пішло не так. Або якщо ви якось там Чи перечепилися, чи загубили свій листочок, чи мікрофон випадково вимкнули. Нічого, або вам допоможуть, або ви самі взяли себе в руки, фух, подихали трошки, всі вас зачекають і продовжать. І ще вам скажу, не намагайтеся тараторити і якнайшвидше проговорити всю свою промову. Не треба. Ось ваш виступ, пам'ятайте, що це ваш зірковий час. Люди прийшли сюди послухати вас. Не треба боятися того, що от зараз уся увага прикута до вас. Навпаки, відчуйте себе такою голлівудською зіркою, що всі камери, все на вас. І це ваші 30 або 40 хвилин. Це ваш час. Ви багато готувалися. Ви і презентацію ту замовили або самі зробили. Ви і підготували собі зовнішній вигляд, там, і, можливо, мейк, можливо, зачіска. Це все є. І це ваші 30 хвилин. Конкретно для вас. Для вас вся ця конференція. І конкретно ці 30 хвилин, конкретно ці 500 або 1000 слухачів. Вони зараз всі дивляться на вас. І ви зірка, ви крутий експерт. А тепер ще пару нюансів, як же в майбутньому спростити собі життя. Щоб не боятися публічних виступів, спробуйте себе тренувати щодня. Ви маєте виходити в прямі ефіри в соцмережах. Страшно? Ну, можливо, трошки страшно, але вже на другий, третій, п'ятий ефір стане не страшно. Ви зрозумієте, що це знову для вас вже відоме. Не бійтеся телефонувати, особливо, якщо для вас це зараз проблема. Телефонуйте в різні служби, не пишіть в телеграмі банку або податковій. Ні, зателефонуйте, поспілкуйтеся з людьми. Поговоріть з перехожими. От хочете ви щось запитати, там, умовно, куди пройти, або пожартувати якось з перехожим. Ну, поговоріть. Виходьте зі своєї цієї шкаралупки страхів, перемагайте їх. Підійшли, поговорили, посміхнулися, побажали гарного дня. Ведіть свої соцмережі. Обов'язково проявляйтеся, сяйте. І тримайте в голові завжди, що ви зірка, і ви маєте право сяяти. Я сподіваюся, що це відео змотивує вас класно виступити, не боятися, не стидатися, а просто кайфанути від того виступу, який на вас чекає. Ну а у мене на сьогодні все. Хай щастить!